Понад 90 населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Його різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри: світ духів і світ людей, поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили, народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад три з половиною тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: Я Господь, я являвся твоїм батькам, з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм. Мойсей відповів Богові. Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я, що сказати мені їм, Бог сказав Мойсеєві: Я є сущий, і сказав так, скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас. Сущий давньоєврейською мовою означає яхва, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог, Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Емануїл, що означає з нами Бог. Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання, хто ж ти, то Він відповів їм від початку сущий. Христос. Це той самий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з Єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово створімо і слово нашим вжиті у множині. Ні, це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елогім, записано у Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елогім це множина в одному імені, це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: Я і Отець єдине.